Протягом століть, задовго до польотів у космос, людство було навчено вірити у форму нашої планети і надавати їй статус кулі, яка обертається у величезній космічній пустоті. Та що, якщо все це вигадка, щоб контролювати наші знання і тримати нас у матриці віртуальної реальності? Чи могли ви уявити, що замість величезної кулі, яка обертається у безмежному космосі, наша Земля є не чим іншим, як величезним пласким диском, над яким висить захисний небесний купол? Прямо під нашими ногами розміщена пласка поверхня, яка оточена крижаними стінами Антарктиди. І замість того, щоб кружляти довкола Сонця, наша планета завжди перебуває у центрі та освітлюється невеликим локальним сонцем, що кружляє над нами. Можливо, все те, що нам розповідали про Всесвіт, це лише вигадка, а космічні місії – одна з найбільших маніпуляцій сучасності. Сьогодні ми вирушимо у альтернативну подорож, де поглянемо на докази пласкоземельників, які підтримують теорію пласкої Землі. Ми розглянемо ключові ідеї, що підтримують цю теорію, і покажемо, як наука розбиває ці міфи на друзки. Доторкнемося до горизонту Всесвіту і дізнаємося, що ж там далі – вигин Землі чи незмінна пряма лінія. Готуйтеся дослідити кожен аспект цього альтернативного бачення і розкрити, чи справді Земля така, якою ми її знаємо, чи, можливо, що справжня картина зовсім інша. Не забувайте підписуватися на канал Химерія та ставити вподобайку цьому відео. А ми розпочинаємо. Отже, розпочнемо ми з найвідоміших аргументів від пласкоземельщиків. Аргумент номер один звучить як проблема горизонту. Прихильники пласкої землі часто говорять, якщо Земля справді була б кулею, горизонт мав би показувати вигин. Але ж вони кажуть, що ми цього вигину не бачимо. Чи це не доказ пласкості Землі? Погляньте з берега на море. Горизонт рівний, без жодного натяку на викривлення. Наукове спростування. Науковці пояснюють, що кулястість Землі стає помітною з висоти, якої звичайна людина зазвичай не досягає. Якщо піднятися на висоту понад 10 кілометрів, вигин стає очевидним навіть для неозброєного ока. Фотографії, зроблені з космосу та на великій висоті, підтверджують цей факт. Більше того, кораблі, які віддаляються, зникають поступово. Спершу зникає їхня нижня частина, потім верхня, що теж доводить вигин поверхні. Аргумент номер 2 звучить як «антарктична стіна». Одна з найпопулярніших теорій у середовищі прихильників пласкої землі стверджує, що Антарктика – це не звичайний континент, а гігантська крижана стіна, що оточує диск Землі. Мовляв, ця стіна стримує океани від того, щоб вони не розтікалися у нескінченність. Вони навіть вважають, що саме тому так важко потрапити до Антарктики, щоб не розкрити правду.
Наукове спростування. Насправді Антарктика є континентом, а не стіною, і її вивчають науковці з багатьох країн. Експедиції довели, що Антарктика має конкретні географічні межі та природні особливості, а її межі добре задокументовані. За допомогою супутникових знімків можна детально розглянути її форму, і ці дані є загальнодоступними. Стіна – це міф, який виник на основі неправдивих уявлень та фільмів. Аргумент номер 3. Фейковість космічних місій. Пласкоземельники вважають, що НАСА фальсифікують інформацію, створюючи ілюзію кулястої Землі. Всі фотографії, відео та інші матеріали з космосу – це, на їхню думку, фальсифікація. Вони вважають, що це змова, аби приховати від нас правду про пласку Землю. Наукове спростування. НАСА – це не єдине космічне агентство у світі, яке надає дані про Землю. Агентства з багатьох країн, включно з Європейським космічним агентством, Китайським державним космічним управлінням та багатьма іншими, в тому числі з росіянським Роскосмосом, проводять власні місії. Також існують численні приватні компанії, наприклад, SpaceX, які також надають супутникові знімки. Вони демонструють сферичну Землю, підтверджуючи незалежність та правдивість таких даних. Аргумент номер 4. Атмосфера та гравітація. Прихильники пласкої Землі запевняють, що гравітація – це вигадка. На їхню думку, замість гравітації Земля постійно прискорюється вгору, що змушує нас падати вниз. Наукове спростування. Гравітація – це сила, яка діє між усіма об'єктами з масою. Вона пояснюється законами фізики та підтверджується безліччю експериментів. Якщо б Земля постійно прискорювалася в будь-яку сторону, то з часом швидкість стала б такою, що все на Землі було б знищено через величезну силу. Гравітація ж працює завдяки масі Землі, яка створює притягання до її центру. Аргумент номер 5. Полярна зірка та нерухомість зірок. Пласкоземельники вказують на полярну зірку, яка виглядає стабільною на небі. Вони вважають, що це доводить нерухомість Землі і що всі інші зірки також нерухомі на небі. Наукове спростування. Полярна зірка здається нерухомою, оскільки вона знаходиться майже на прямій лінії з віссю обертання Землі. Однак усі інші зірки постійно рухаються через обертання Землі. Більше того, сучасні телескопи можуть зафіксувати рух зірок, але на великій відстані він непомітний людському оку.
Аргумент номер 6. Змінена форма карти Землі. Прихильники пласкої Землі стверджують, що всі карти Землі змінюють форму та пропорції континентів, щоб приховати пласку форму Землі. Наукове спростування. Картографічні проекції необхідні для того, щоб представити тривимірну кулю на площині. Це обов'язково призводить до спотворення розмірів і форм, як у випадку проекції Меркатора. Різні види проекцій використовуються для різних потреб, але всі вони базуються на кулястій моделі Землі. Аргумент номер 7. Світова змова урядів і наукових організацій. Пласкоземельники вважають, що всі уряди, наукові установи та космічні агентства об'єдналися, щоб приховати правду про Землю. Вони вірять, що це найбільша змова в історії людства. Наукове спростування. Глобальна змова вимагає сотні тисяч людей, які б приховували правду, що надзвичайно складно. А враховуючи природу людей, це просто нереально. Крім того, сучасна наука відкрита та доступна, практично вся інформація знаходиться у відкритому доступі. Аргумент номер 8. Неможливість відчути рух Землі. Прихильники пласкої Землі кажуть, що якщо б Земля оберталася, то ми мали б відчувати цей рух. Вони ставлять під сумнів факт, що Земля рухається з великою швидкістю, стверджуючи, що ми б мали відчувати цей рух, як це буває, наприклад, у швидкорухомому транспорті. Наукове спростування. Рівномірний рух Землі не створює інерційних сил, які були б відчутні людському тілу. Закон інерції пояснює, що рух із постійною швидкістю не викликає відчуття руху. Ми помічаємо рух лише тоді, коли він змінюється, наприклад, при прискоренні чи уповільненні. Земля ж обертається рівномірно, тому ми не відчуваємо її руху. Аргумент номер 9. Місяць і Сонце – це локальні об'єкти. Згідно з цією теорією, місяць і Сонце – це не величезні небесні тіла, віддалені від Землі на тисячі і мільйони кілометрів, а малі локальні об'єкти, які обертаються навколо пласкої Землі. Прихильники цієї ідеї вірять, що вони просто літають на відносно невеликій висоті. Наукове спростування. Відстані до Сонця та Місяця були обчислені за допомогою астрономічних методів і підтверджені багатьма спостереженнями. Дистанція до Сонця обчислена за методом паралаксу і становить приблизно 150 мільйонів кілометрів. Якби Сонце було меншим і ближчим, його гравітаційний вплив був би недостатнім для створення сприятливих умов на Землі. Астрономічні дані та закономірності обертання небесних тіл підтверджують їх реальне розташування та масштаби.
Аргумент номер 10 звучить як «над землею є купол» або ж теорія небесного купола. Теорія небесного купола стверджує, що над землею існує прозорий купол, у якому розташовані зірки, сонце та місяць. На думку прихильників цієї теорії, цей купол захищає нас від космосу та не дозволяє об'єктам виходити за його межі. Наукове спростування. Жодне наукове спостереження не виявило існування купола над землею. Космічні місії підтверджують, що супутники, космічні кораблі та метеорити безперешкодно проникають в атмосферу. Більше того, міжнародні дослідження космосу показують, що немає жодного фізичного бар'єра навколо Землі. Небо і зірки, які ми бачимо, знаходяться в космосі, і їхня видимість залежить від відстані та яскравості. Аргумент номер 11. Вода завжди шукає рівень. Один з найпоширеніших аргументів пласкоземельників полягає в тому, що вода завжди розташовується рівно на поверхні, а це начебто неможливо на сферичній поверхні. Вони вважають, що цей феномен є доказом пласкої форми Землі. Наукове спростування. Вода вирівнюється під дією гравітації, яка тягне її до центру Землі. Завдяки цьому моря і океани огортають Землю, утворюючи вигнуту поверхню. Вона здається пласкою на малих ділянках, але глобально вона набуває форми кулі. Це легко перевірити за допомогою супутникових знімків, на яких чітко видно гравітаційне вирівнювання води навколо земної кулі. Аргумент номер 12 є продовженням теорії про кораблі на воді, і звучить він як перспективні лінії та горизонти. Прихильники пласкої землі стверджують, що віддалені об'єкти зникають за горизонтом не через вигин, а через лінії перспективи. Згідно з їхніми переконаннями, об'єкти, які віддаляються, поступово змішуються з горизонтом. І тому здається, що вони зникають з поля зору. Тобто зір людини, накладений на погодні явища та віддалення об'єктів, не дозволяє побачити ті об'єкти, які знаходяться надто далеко. Тому створюється враження, що вони зникають. Наукове спростування цієї теорії. Теорія перспективи справді пояснює певне візуальне зменшення об'єктів, коли вони віддаляються. Проте, коли корабель відпливає в море, він поступово зникає. Спершу зникає його нижня частина і поступово верхня, з чого теж зрозуміло, що ми дивимося на об'єкт, частина якого вже за вигином поверхні. Це явище є прямим доказом вигнутості Землі, а не просто результатом перспективи. Навіть за допомогою телескопів чи камер не можна побачити ці зниклі частини через те, що вони знаходяться за вигином.
Аргумент номер 13. Тіні та затемнення. Цей аргумент стверджує, що затемнення спричинені об'єктами, які не є частиною Сонця або місяця. Пласкоземельники припускають, що затемнення – це результат впливу невідомих об'єктів, розташованих поблизу Землі, які ми не можемо побачити. Наукове спростування. Сонячні та місячні затемнення детально пояснюються орбітальним рухом Землі та місяця навколо Сонця. Місячне затемнення відбувається, коли Земля проходить між Сонцем і місяцем, а сонячне – коли місяць опиняється між Сонцем і Землею. Астрономи можуть точно передбачити затемнення завдяки обчисленням орбітальних траєкторій, і це явище не потребує жодних невідомих об'єктів. Аргумент номер 14. Полярне літо та зима. Прихильники пласкої Землі не розуміють, чому в полярних регіонах відбувається полярний день і ніч, якщо Земля має форму кулі. Вони вважають, що це явище також можна пояснити альтернативною пласкоземельною моделлю, де Сонце рухається над диском Землі і не завжди освітлює всі її частини. Наукове спростування. Полярний день та ніч пояснюються нахилом осі обертання Землі. Через цей нахил протягом частини року полярні області не отримують сонячного світла, що створює полярну ніч та навпаки. Влітку сонце залишається над горизонтом у полярних регіонах, створюючи полярний день. Це явище спостерігається у багатьох точках земної кулі і ніяк не може бути пояснене пласкою моделлю Землі. Аргумент номер 15. Гіроскопи і пласка Земля. Деякі люди вважають, що гіроскопи не виявляють вигину Землі, що доводить її так звану пласкість. Наукове спростування. З точки зору науки, гіроскопи навпаки доводять обертання Землі, оскільки вони зберігають напрямок у просторі. Це спостереження є неодноразово підтверджене науковими експериментами. Як би переконливо не звучали деякі теорії, наукові докази непохитно доводять форму Землі та її місце у космосі. Спостереження за небесними тілами, експерименти з гравітацією та інші наукові відкриття дають нам ясне розуміння про обертання Землі, її форму та взаємодію з іншими об'єктами. Наука не раз розвіювала найгучніші конспірологічні теорії, залишаючи нас з об'єктивною реальністю про нашу дивовижну планету. Дякуємо вам за те, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте підписуватися на канал Химерія та ставити свої вподобайки. До зустрічі у наступних відео.